Хто виживе, якщо по Україні в'*бе ядерка?
Ну, те, хто знаходиться в Чорнобилі, мені кажется.
Майже ті, хто знаходяться в окопах.
Б- Точно. Туди не долетить.
М-м.
Там защита. Це є.
Там каріматом накриєш, пінопластом, <laughs> типу.
Да. Я, кстати, лопаткой саперной ноги прикривав от, от мін.
Ну, я бачу. <laughs> А, до речі, да. Від Академії Кілхаус третьої окремої штурмової бригади запрошуємо на буткемп. Це унікальний військовий вишкіл, де ви можете отримати вкрай необхідні вам знання. Це буде штурм, це буде оборона, це буде військова топографія та багато чого цікавого. Так само ви можете залітати до нас в F P V-школу, курси з тактичної медицини, першої домедичної допомоги. Друзі, бо війна у нас скрізь і невідомо, де, можливо, нам знадобляться ці знання. Не втикайте, заходьте на сайт третьої окремої штурмової бригади або на сайт резервіста. Друзі, всіх чекаю.